Ми хочемо е, хороших професійних кадрів, ми хочемо людей, оцей код. Бо код технологій, за ним стоїть код людей. Це є ви. І ми їх, ну, ми стараємося передати і створити базу. І чому, ну, там, закликаємо вас, що е, будь-який технолог, який розробить там лінійне виробництво своїх двигунів, та, чи якихось там засобів для Б П Л А, чи це, це, це супер, це, повірте, військові вам низький уклін зроблять, бо це партнер. Це партнер на лінії фронту. Чи супер якийсь менеджер, який затягне великий е, проект, чи е, побудує е, супер якийсь, не, дивіться, от практичні речі, свій, свій завод по акумуляторах. Не китайський, не європейський, а свій завод по акумуляторах. Ви розумієте, який це технологічний продукт і технологічний партнер для армії. Це, це, ну, просто ніхто деколи не розуміє цих масштабів, і ми вам хочемо пояснити, що так, хлопці праві, що є там або ти на, на фронті, або ти для фронту. І ми також шукаємо от код людей, код технологій, їх збираємо, бо люди створять все. І, ну, ще раз повторююся, ми більше площадка, і ми цей кластер, який хочемо, ми готові чекати вас, щоб ви з нами розвивалися, приходили, і ми вам це віддамо для наступних, наступних поколінь.